Мої вітання! Це рубрика «Психологіка», і сьогодні ми будемо говорити про втому, а точніше, як її подолати. Якщо вам знайомо почуття апатії, на роботі ви почуваєте себе мляво, а вдома ніяк не можете відпочити, тоді у вас втома. Ні, це поки що не діагноз, але дуже скоро такий стан може перерости в депресію або навіть безсоння. Ви вважаєте, що втома не привід для занепокоєння? Дарма. Рівень імунітету при тривалому почутті втоми стабільно знижується і залишає організм без захисту перед вірусами. Втім, не засмучуйтеся, поганий настрій і зниження життєвого тонусу переживають усі без винятку. Інше питання, як швидко ви зможете налаштувати себе на гарний настрій.
Это звучит несколько странно, но избавиться от усталости всегда помогает физическая нагрузка. Нужно... Усталость – это что? Это мышцы, нервы, все вот устали. Их надо активизировать, их надо оживить. Надо разровнять плечи, сделать несколько вдохов, сделать несколько махов руками, ногами, пройтись, кувыркнуться, на руках походить. Нужно сделать что-то физически, включить тело. Тогда будет и в мозг команда. Я живу, я двигаюсь.
Якщо ж ви помітили ознаки втоми, мерщій по допомогу. Ні, не до аптеки, а до спортзалу. Нестача фізичної активності у більшості людей призводить до різних проблем, в тому числі і перевтоми. Тож, якщо часу зовсім немає, спробуйте позайматися хоча б на велотренажері десять хвилин. Альтернативою орбітреку може стати навіть присадибна ділянка. Фізична втома одразу зніметь психологічне навантаження на організм. Не хочете працювати фізично, розрадьте себе чимось приємним. Жінки, наприклад, залюбки можуть відвідати магазин і накупляти милих серцю, але непотрібних дрібничок. З достовірних джерел відомо, це стабільно піднімає настрій прекрасній половині.
Шопинг – это приобретение новой вещи. Потом она окажется ненужной. Но вот в этот момент, вау, вот он пакетик, пакетик с брендом каким-то. О, это была такая скидка, вау, это розовенькое платьице. Оно никогда в жизни не оденется. Но вот в этот момент оно было очень нужно женщине, чтобы поднять настроение.
А ще забезпечте собі нормальний здоровий сон. Лягайте спати, розраховуючи на вісім, а в ідеалі десять годин сну. Стежте за правильним харчуванням, відмовтесь від жирної їжі, солодощів та напівфабрикатів і побільше споживайте овочів та фруктів. Зрештою, зробіть собі відпочинок і поїдьте на природу, а головне, не уникайте спілкування з оточуючими вас людьми. Загалом робіть своє життя таким, яким ви дійсно хочете, щоб воно було. І пам'ятайте, за сірою смугою обов'язково прийде біла, і лише від вас залежить, як довго ви її триматимете.